І так, друзі, ще невеличка інформація. Зараз я приїхав з Нідерландів в Німеччину, і потім ми їдемо знову ж таки в Нідерланди за автомобілем. Це буде перший автомобіль мого клієнта. Це він, по-моєму, для дружини бере, дружині автомобіль. Кому цікаво, обов'язково підписуйтеся на канал і дивіться, який це буде автомобіль. А хто ще не знає, я займаюся автомобілями по всій Європі. Кого цікавить автомобіль і він хоче, щоб я йому підібрав хороший автомобіль, який прослужить, поїздить, так, то можете звертатися, я вам всім допоможу. І також хотів вам сказати, що якщо когось цікавить який-небудь автомобіль, як завжди, можете писати в коментарях, буде змога, обов'язково вам зніму, якщо він, звичайно, мені попадеться. Але в першу чергу буду, звичайно, дивитися клієнта автомобіля вже потім, після того, як буде покупка автомобіля клієнта, я надіюся, то вже зможу і подивитися всім, хто напише коментарі, який він хоче автомобіль, яка його ціна, і це зможу також подивитися.